Доброго ранку, малята! Запрошую вас у віртуальну подорож найвідомішими театрами світу. Гранд-Опера, Париж, Франція. За період існування цей театр не раз, діти, змінював назву, але тут завжди ставилися опери відомих композиторів. Віденська опера, Відень, Австрія. За кількістю вистав, малята, з Віденською оперою не зрівняється жоден з інших театрів. Щороку тут проходить Віденський бал. Сіднейський оперний театр, Сідней, Австралія. Сіднейська опера, діти, є найбільш відвідуваною в світі. Королівський театр Ковент-Гарден, Лондон, Великобританія. Головна родзинка цього театру – тут можна почути численні твори в оригіналі. Метрополітен Опера, Нью-Йорк, С Ш А. Достатньо молодий театр, який є одним із центрів світової музичної культури. Опера Монте-Карло, Монако. Краса інтер'єру цієї опери просто, діти, неймовірна і вражає своєю величністю. А зараз пропоную вам пограти. Уявіть себе акторами. Спробуйте озвучити та показати рухи казкових героїв. Я сподіваюсь, у вас все вийшло. Давайте наостанок виконаємо гімнастику для оченят. Гарного вам дня, діти! На все добре!